Друзі, вітаю вас! Перший міський продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. І найближчі двадцять хвилин будемо говорити про культурний фронт, бо сьогодні з нами український композитор Олександр Родін. Вітаю вас!
Вітаю.
Дякую, що приїхали до нас, до Одеси, повернулися до Одеси, бо свого часу ви тут навчалися, ви тут жили.
Так.
Дуже багато всього пов'язано з Одесою і з оперним театром, у якому ви будете давати а, феєричний концерт. Завтра буде щось в Одесі дуже цікаве для тих людей, які полюбляють класичну музику, які живуть задля того, щоб надихатися класичною музикою, які думають, що навіть попри війну і під час війни все ж таки класична музика і взагалі музика повинна жити, і культура повинна бути і далі. Скажіть мені, будь ласка, але ж все ж таки, є величезна а, кількість людей, які кажуть, ну не до музики зараз, не до культури зараз, зараз іде війна. Як ви можете, що ви можете відповісти цим людям? Чи треба все ж таки не думати про культуру зараз?
Йде війна, треба завжди згадуватися, з чого ця війна почалася.
Угу.
Бо війна почалася через те, що ті люди, які почали війну, вони не хочуть, щоб у нас була своя культура.
Да.
Через це і йде війна. Тобто вона культура не просто е, потрібна, вона ну, надважливо потрібна, бо війна йде за це, <clears throat> саме за, за нашу культуру. Бо е, е, у мене, знаєте, був таке, е, теж було інтерв'ю Deutsche Welle, і мене запитував е, журналіст, каже, от як, як так, е, ну це було за кордоном, каже, як так, от у вас тут концерти, у вас тут відбуваються якісь події, а <clears throat> ну чи не думаєте ви, що от, ну, як вам самому там хлопці воюють, а ви тут концерти даєте?
Ну, саме так. Угу, угу.
Я кажу, ви розумієте, справа в тому, що якщо все одно, хто буде жити на цій території, то навіщо та війна?
Ну, да.
Війна йде за, за те, щоб тут була наша культура, щоб тут була наша мова, щоб це, ця, ця територія була Україною. Тому я вважаю, що культура – це найважливіше, що можливо тільки зараз.
Ну і ви на своєму фронті продовжуєте роботу. А скажіть мені, будь ласка, ну взагалі-то, чи впливає, от ви зранку прокинулися, подивилися новини, обстріл Києва, обстріл Одеси, обстріл інших міст, загинули діти знов-таки сьогодні зранку. Чи впливає це на тональність музики, яку ви створюєте, на мажорність її чи минорність її? Ну і взагалі, як впливають ці новини на бажання писати музику?
Ой, як впливають, ви знаєте, як не дивно, але хочеться робити щось більше, більш світліше і світліше, і найпереможніше, ви знаєте, бо все одно є таке, все це мрачно, все це жорстко, але завжди є відчуття перемоги, яка от, от скоро вже буде.
Угу. Угу. Ну і треба буде створювати якісь гімни на честь українських військ, якісь інші опери.
Гімни.
Чи впливе це отак от перемога, чи дасть поштовх для того, щоб якісь інші, більш веселої музики е- створювали композитори?
Е, я, я не знаю, я не знаю, як це буде, знаєте, бо кожного разу це, по- ну, це по-різному якось впливає на, на стан.
Угу.
От, але я впевнений е, е, в тому, що треба більш казати про людину.
Угу.
Треба, щоб більш було людяного в нас. От, і це, е, я, я вважаю, що це єдине, що правильно.
А виховувати дітей з точки зору того, що ну, раніше йдеш по Одесі, влітку відкриті вікна, і за, там, за кожним вікном якась малеча чи там пілікає на скріпочці, чи грає на баяні, і всі там ходили і вивчалися у музичних школах.
Mm. Mm.
Зараз я не бачу такого. Ну, зараз попит на айтішників, на щось інше.
Mm. Mm.
Чи треба навчати діті, дітей от з малечі класичної музики?
<clears throat> Треба, треба, треба. Дітей обов'язково, і дорослим треба вчитися, і дітям.
Угу.
У нас справа в тому, що чомусь музику останнім часом сприймають виключно, як, знаєте, як якийсь фончик, да, як якесь розвлікалово, там піти потанцювати, там щось поспівати.
Да.
Академічна музика – це зовсім інше. Академічна музика – це філософія, це розвиток людини. Там це же, ну, не просто музика. Тобто вона, вивчення академічної музики включає в себе там і вивчення історії, філософії, і той же математики, і так далі, і так далі.
Да.
Тобто в Європі, в Америці це розуміють вже давно, і там, ну, майже всі навчаються академічному мистецтву.
Угу.
Це обов'язкові предмети, які не ігноруються. От, обов'язкові предмети в школі, і ми, ну, бачимо, що це дійсно е, працює на загальний культурний і не тільки культурний, соціальний рівень цих країн.
Угу.
Тобто це необхідно.
Ну, а взагалі-то розуміння класичної музики. Ну, не дуже багато молоді слухає класичну музику, бо каже, я ще молодий, я не розумію цього, я ще не прийшов до цього. А коли бачиш людину у віці, вона каже, це моя музика, я вже розумію, я вже можу філософствувати, я вже розумію, чому сенс оцих от нот цієї тональності, опери і так далі. А як ви вважаєте, чому так молодь думає?
Я, я не вважаю, що молодь так думає, ви знаєте, тому що я, ну, знаю, бачу багато молоді, яка дуже зацікавлена академічною музикою, по-перше.
Угу.
По-друге, знову ж таки, виховання.
Угу.
Тобто, коли є таке, коли є правильне виховання музичне, То люди в цьому, ну, з маличку знаходяться, для, для, ну, для них це просто цілком, ну, нормально розуміти і любити цю музику.
Да. Угу.
Коли цього нема, то звідки людина, ну, звідки вона це відчуття появиться?
Ну, у нас, якщо вмикнути там в Одесі еф ем-діапазон, то знайти класичну музику неможливо.
Ну, тому що ж, я ж кажу, це ж не молодь вина, ну, винна в цьому, це ж не люди винні, це хтось придумав, що це нам не потрібно, і ми цього не включаємо.
Ну так. Угу. Угу. І все.
І все.
Ну, ви не полюбляєте при цьому попсу, наскільки я розумію. У вас відношення до неї, ну, таке, скажімо.
Ну, ну, <clears throat> дивлячись, що, але ну, я зараз і академічної музики небагато слухаю, але таку, ну, зараз, ну, взагалі я для себе.
Угу. А чому ви не слухаєте музику? Чим ви надихаєтесь?
Чому? Ну, тому що я слухаю, але дуже рідко.
Угу. Угу.
Чому? Тому що, ну, мабуть, вже, вже все, що можна, переслухав по декілька разів. А от, по-перше. По-друге, тому що щось завжди є в своїй голові, і це, ну, змішувати <laughs> ні, не хочеться.
Не хочеться.
Бо буває такий коктейль, що потім отака голова, і вже не знаєш.
А сучасна класична школа української музики, чи існує вона взагалі? А, чи вона живе зараз?
Школа, я, я, <clears throat> знаєте, я дуже до цього питання відношуся так, <clears throat> м'яко скажемо, тому що я не дуже розумію, що таке школа сучасного мистецтва от зараз.
Угу, угу. Угу.
Тобто є багато напрямків уже в мистецтві сучасному, <clears throat> є багато дійсно школ, до яких та чи інша людина, той чи інший клас, ну, має своє, ну, це їм ближче.
Ну так.
Отак от сказати, що є єдина школа, яку ми можемо представити, що це от наша школа, ну, такого поки що немає.
Угу.
Може бути, поки що немає.
Угу. Ну, а взагалі класична українська музика, сучасна.
Взагалі класична українська музика, я вам повинен сказати, що дуже, дуже на високому рівні знаходиться і дуже знаходить свій за кордоном відклик у глядача і слухача.
Угу.
Тобто таке є.
Угу. Ви возили, ви возили свого часу на європейські, за європейськими нагородами оперу «Катерина», лібрето до якої ви написали. І Катерину слухали по всьому світові і кажуть, що це... Ну, і українці її полюбляють, цю оперу, і європейці, і там купа нагород за цю оперу. Скажіть, будь ласка, у чому секрет цієї опери? Що викликало у європейців бажання надати е, нагороди? Що викликало у одеситів йти на Катерину? І ми так з, з таким натхненням «Катерина!» І побігли всі.
Ну, я, ви знаєте, зараз про, про музику <laughs> казати буде нескромно. Я хочу сказати вам, що е, дійсно дуже крута режисерська робота.
Ага. Угу.
Тобто я такої роботи не тільки у нас, а вже багато де, я давно вже такої роботи не бачив.
Е, Дуже класна робота художника. Дуже була робота е, <clears throat> відверта і така, знаєте, полум'яна всього колективу е, Одеської, Одеської опери, знаєте, від, від директора і до, там, я не знаю, до, до монтувальника.
Угу. Угу.
Тобто я, коли дивився за цим процесом створення цієї опери, я просто був, знаєте, в такому захваті, всіх очі горіли, всі хотіли зробити як можна, ну, найкраще, найкраще, найкраще. Коли появлялися, вже з'являлися якісь шматочки роботи, які люди бачили на сцені, всі казали: вау, хочеться ще краще, ще краще.
Угу.
Тому, ну, інакше, я вважаю, що інакше і не могло бути.
Угу. А чи буває такий момент, що все, треба зупинятися? Я розумію, що хочеться кращого, але треба зупинятися, бо поліпшення завжди чогось може призвести до того, що ми втратимо...
Ну, я, я думаю, що, мабуть, таке буває.
Угу.
Буває таке, <clears throat> але завжди все одно деякі епізоди, і не кажу, що там все, деякі епізоди, ну, трішки хочеться, хочеться покращити. Ну, наприклад, там є один проектор, тут з'являється проектор, який краще того, то хочеться його вже задіяти.
Угу. Ну да.
Ну, да, ну, ну, десь так.
А взагалі, як, як ви пишете музику? Як це процес? Бо з іншими е, розмовляли композиторами декілька разів. У кожного своє. Хтось пише, е, коли щось чує, хтось пише після того, як поспав, прос, там проснилося щось, він написав, сів. Як цей процес у вас відбувається? Як воно народжується?
От <clears throat> це, це таке, ну, саме важке запитання, бо часто його задають і...
Приходить муза до вас, шепоче щось?
Ну, знаєте, знаєте, як у Шостаковича, коли запитували, як ви пишете музику, він завжди відповідав, я беру перо, макаю чернильницю і пишу.
Ну, людям є... Да. Так. І пишу.
Потім знову макаю і знову пишу.
Ну, воно де, десь же ж народжується, щось спонукає тому, що у вас з'являються ці ноти.
Воно, воно народжується так, як народжуються думки і письменників, і художників, і, і у всіх людей. Ну, просто справа в тому, що композитори, там, наприклад, з маличку займаються музикою, для них мова музики, вона така ж, як, ну, повсякденна мова.
Угу. Угу.
Тобто письменник, е- який не так вивчав музику, він, якщо у нього є творча потреба, він бере і пише роман, наприклад.
Угу.
Да? Там художник, він е, мислить красками, формами, він пише картину. Ну, музикант, композитор е, записує це в нотах.
Ну, буває таке, що ну, не хочеться писати. Ну, взагалі.
Да, да, буває, буває.
Угу. Що ви робите при цьому? Ви відпочиваєте від музики?
Ну, ви знаєте, це, це у мене вперше таке, таке відчуття було, це нещодавно прийшло, це було, от, коли війна почалась.
Угу.
Оце було декілька тижнів, тижнів таке, а може, може й місяців перших таке.
Угу. Не писалося нічого.
Ну, ніяк, ні.
Угу. Як перебороли це? Воно просто пройшло?
А, ну, знаєте, може, мені трішечки помогли друзі. До мене прийшла пропозиція написати твір. І теж я сказав, я не знаю, зараз ну, навряд чи, ну я спробую.
Угу. Угу.
І я почав ну, потихеньку працювати, і наче пішло.
А от писати на замовлення музику, ну, кайфово?
Кайфово. Да.
Ви від, від, від цього отримуєте кайф?
Да, да. Я отримую задоволення. Я...
Супер.
Тому що, ну, ну по-перше, е... по-перше, ти вже знаєш, що у тебе буде змога писати не на замовлення.
Угу. <laughs> Да.
<laughs> Тобто ти отримаєш і фінансову якусь винагороду за це. Ну, а по-друге, це завжди цікаво. От війти якесь, якщо цікава тема. Ну, на, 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 на цікаву я якось намагаюся не братися.
Ну да.
Якщо цікава тема, дуже цікаво війти у цей стан, знаєте, там, опинитися в іншій реальності і щось там зробити, воссоздати її.
А чи є якісь ноти, які ви ніяк не можете закінчити? Знаєте, як твір якийсь, він лежить десь там у столі, і ви все ніяк не можете до нього дійти.
Ну, такого, такого немає.
Нічого такого немає.
Ні. Я, я зазвичай дуже швидко це роблю. Ну, тобто, якщо вже взявся, то треба зробити, бо не буде, <laughs> життя не буде.
Взявся, то все. Ага. Бо воно там десь буде муляти, да, лежати і муляти, не давати можливість цю ноту поставити.
Да-да-да-да-да-да. Да-да. Да.
Гаразд, давайте перейдемо до концерту в оперному театрі, який відбудеться другого червня в Одесі, і зможуть і туристи, які є зараз в Одесі, це і тимчасово переміщені особи, які приїхали до нас з інших регіонів, відчути все ж таки дихання класичної музики, дихання класичної школи, одеської опери у тому числі. І одесити, ми завжди чекаємо на можливість пройтися у спідничках, у красивому одязі. Звісно, є люди, які приходять в оперний театр навіть у шортах. Ну, це інша <laughs> частина людей.
Ну,
Як ви до цих людей відноситесь? Чи потрібно дійсно в оперу прийти без їжі, підготовлений, у костюмі, у краватці і вимкнути телефон? Чи якщо прийшов, то і все, і добре?
телефон ви вимкнути це по-любому. Це зневага до всіх, і до слухачів, і до виконавців насамперед.
Угу. Угу.
Це велика зневага, це ганьба, я вважаю. Все інше може... Я, я знаю, що в Європі прийнято, в Європі, в Америці прийнято в самому красивому, в самому прекрасному.
Да.
В цьому є своя естетика. Але я, може, так трішечки більш вільна людина, я вважаю, що, ну, якщо людина хоче послухати Тоску там, чи Турандот, ну, і хоче в кросовках прийти, я не бачу. Особисто я не бачу в цьому нічого страшного. Я знаю, що я би запускав би всіх.
Ви б таких людей пускали б до опери. Ну, дякую, що прийшли. <laughs> Сидіть. Головне, не шурши чимось там цукерками і телефон вмикайте.
І телефон не вмикайте, да. Да.
Гаразд, що буде завтра в оперному театрі? Що за програма, що зможуть послухати одесити і гості нашого міста?
Ну, по-перше, я хотів би сказати про цей проект взагалі.
Угу.
Це проект, який неодноразовий, це проект, який зараз опера Одеська опера. Тобто це буде перший концерт з циклу, про, з циклу концертів «Нова музика України».
Так.
І на кожному концерті буде представлений якийсь композитор, чи може декілька композиторів українських. І це унікальне, унікальне явище для нашої країни і, і, мабуть, взагалі в світі, коли, знаєте, є е, фестивалі різні сучасного мистецтва, є концерти.
Угу.
Ну, такого, щоб от цілий оперний театр надавав свою сцену, свій оркестр, своїх прекрасних солістів, хор, там, світло, все задля того, за, для того, задля того, щоб пропагувати от свою музику.
Угу.
Не просто в якомусь одному проєкті, не, не один балет, там, не одна опера, різні, рі, різноманітні жанри музики, різні композитори. І це все буде йти постійно, і це просто, ну, це надзвичайно просто круто.
Угу.
От. А що буде, що буде завтра? Завтра будуть декілька моїх симфонічних творів, декілька камерних творів, і будуть номери з опери «Катерина», декілька номерів теж. Буде хор, будуть солісти, мої обожнювані.
Угу.
Я вважаю, я, я думаю, що буде, буде світло, сказали, якесь неймовірне, тобто повинно бути щось дуже цікаве.
Угу. Ну, наскільки я розумію, там серед тих творів, які будуть виконуватися, будуть і навіть і ті твори, які написані під час повномасштабної війни вже.
Да, да, два твори, які написані під час війни.
От людина, яка розбирається у класичній музиці, да, одесит, який там ходить завжди, абонемент у нього є, чи він зможе зрозуміти, що ця музика саме написана під час війни?
Mm.
Як ви вважаєте? Чи є в, в цій музиці щось таке, що а, підштовхне людину до думки про війну?
Ви знаєте, я, я не знаю, це багато залежить від, від, від кожної людини.
Угу.
Тому що от зараз буде виконуватися а, твір, який... Він вже в Одесі колись виконувався один раз, взагалі один раз.
Угу. Це буде другий, прем'єра друга.
Він... Це буде, а можна сказати, що і перше, тому що він взагалі написаний для оркестру за участю органу, хору, там, електрогітари.
Угу. Угу.
Але той варіант, який ми робили, ну, у нас не було можливості запросити хор, робили без хору. Тобто це, ну, можна сказати, друга редакція, світова прем'єра. І зараз, коли лунає цей твір, я його написав ще, я, я завжди не пам'ятаю.
Угу.
Ну, це було ще до ковіду.
Да.
Тобто війни не було ніякої. І от люди, які слухають зараз, кажуть, ну, таке враження, що це от просто написано зараз. І це вже і написано і про війну, і про перемогу.
Угу.
Ну так, як людина сприймає, ну,
Може, десь воно там в якомусь ефірі передається людям. Може, ви потрошечки бачили майбутнє, бачили те, як воно буде, відчуття якесь.
Ну, щось в тому є, <laughs> я скажу, щось в тому є. Щось в тому є.
Але мурашки точно будуть завтра.
Я думаю, будуть, да. У мене, е, ви знаєте, є, є такий, е, теж нещодавно була світова прем'єра концерту для скрипки з оркестром.
Угу.
В Києві виконував київський соліст, Юрій Стьопін соліст, е, потрясаючий. І я це написав теж, я, на жаль, я, я не веду хронологію, але це було теж, чи, ні, це було під час ковіду.
Угу. Угу.
Але про війну я якось не думав.
Ну да.
І у мене цей е, концерт починається з імітації звуків сирен. Розумієте?
Ой.
І коли я вперше, е, вперше показував там деяким диригентам, е, вони дивилися на це, казали, навіщо це, це ну, такий, такий мрачний концерт, це там війною якоюсь попахує.
Угу.
Ну, ж, ну навіщо? Людям, людям треба щось більш веселе.
Ну да, ну да.
Ну от ви, ну, виявилося, що отак от.
Ну, головне, щоб завтра ніхто не підскочив, не побіг до бомбосховища. Треба розуміти, що це просто музика.
Да, да. Ну, все може бути, да.
Я впевнений, що завтра і одесити, і всі гості нашого міста, і гості оперного театру дійсно відчують ці мурашки і вийдуть з палаючими очами, з серцем, яке буде швидше битися, і будуть розуміти, що культурне життя працює, культурний фронт працює, українські митці працюють, і все буде обов'язково от саме такою Україною, про яку ми почали з вами говорити, культурною, красивою, музичною.
Я впевнений, що так інакше бути не може.
Я дякую вам за те, що знайшли час на нас. Приходьте до нас ще і очікуємо нових творів від вас.
А ви приходьте на концерт завтра, всіх запрошую.
Залюбки. Дякую.
Дякую.
Український композитор Олександр Родін сьогодні в нашій студії. Ми всіх запрошуємо завтра в оперний театр. Приходьте, одесити, приходьте гості. Обов'язково беріть з собою телефони, але вимикайте їх, будь ласка, на початку прем'єри, бо саме зрозумієте, ну, є люди, які розуміють, але треба нагадувати все ж таки. Ну і хочу сказати, що залишайтеся з Першим міським. Попереду, як завжди, найцікавіше. З вами був Руслан Дроздов. До зустрічі і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.